Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні хочу познайомити вас, як правильно смачно приготувати печінкові рулетики. Якщо не хочете робити рулетики, можна з цих млинців і начинки зробити ошатний, гарний, смачний печінковий торт. На моєму каналі вже є один печінковий торт. Можете його подивитися і приготувати. Так перемащуємо всі рулети і закручуємо. За цим рецептом рулетики ніколи не рвуться і дуже смачні. Накрутила сімнадцять рулетиків. Розмір моєї пательні двадцять шість сантиметрів у діаметрі. На велику тарілку викладаю сто грамів подрібненого салату. Це буде наша подушка. Салат солимо, поливаємо олією та соком з лимону.